Виконуємо номер сорок вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть невідомий член пропорції. Завдання перше. шість відноситься до х, як два відноситься до семи. Друге. Х відноситься до трьох, як сім відноситься до шести. Третє. сім відноситься до десяти, як х відноситься до п'яти. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорцію. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, два ікс дорівнює добутку шість на сім. Знайдемо х, поділимо наш добуток на два. шість і два скорочуємо на два. Маємо в знаменнику один, чисельнику три помножити на сім – двадцять один. Записуємо відповідь. двадцять один. Завдання друге. шість помножимо на х, а сім на три. І тепер поділимо на шість добуток сім і три. Скорочуємо три і шість на три, маємо сім других, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо сім на два, неповна частка буде три, в остачі буде один. Отримаємо три цілих одна друга. Записуємо відповідь три цілих одна друга. І останнє третє. Крайні члені у нас сім і п'ять, середні десять і п'ять. Отже, десять, десять і х. десять помножити на х, сім помножити на п'ять. Ну, а тепер поділимо наш добуток на десять. п'ять і десять скорочуємо на п'ять, маємо сім других. Дріб неправильний, як в попередньому завданні, отримаємо три цілих одна друга. І записуємо відповідь. три цілих одна друга. Номер сорок вісім із розділу «Повторюємо математику за курс п'ятого-шостого класу підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, виконана.